Привіт, малята! Сьогодні я пропоную нам пограти у гру «Крокодил». Я буду вам показувати жести і дії, а ви спостерігайте і відгадайте, що я показала. Отже, що я роблю? Що це? Так, я мила волосся і брала шампунь. Що я роблю? Здогадались? Так, я чистила зуби. А зараз здогадайтесь, що я показую. Що це? Ще раз. Що у мене було? Так, це було мило. Наступне. Що я робила? Так, я приймала душ. Так, я сушила волосся. Пограйте в таку гру зі своїми сестричками, братиками або батьками. Це дуже-дуже круто. І я чекаю вас завтра.